Привіт, друзі! В основі нашого дослідження лежить концепція маскувальних заклинань. Ці заклинання володіють дивовижною здатністю перетворювати себе на іншу людину, що є безцінним інструментом у ситуаціях, коли анонімність має вирішальне значення. Уявіть, що ви маєте справу зі знайомими, які вас впізнають, а ви бажаєте залишитися інкогніто. Арсенал маскувальних заклинань відкриває двері до безлічі варіантів, дозволяючи вам з витонченістю приймати різні форми і раси. Розглянемо сценарій спілкування з гіт'янки, расою, відомою своєю особливою соціальною динамікою. Перетворившись на гіт'янки або прийнявши вигляд іншої раси, ви не тільки забезпечите собі більш прихильний прийом, але й відкриєте шляхи до унікальних взаємодій. Однак потенціал цих заклинань виходить за межі очевидного. Тільки уявіть, беремо Reduce і зменшуємо себе до мінімальних розмірів, а потім за допомогою магії маскування перетворюємося на гнома. Ця геніальна стратегія дає вам можливість проникати у вузькі щілини з безпрецедентною легкістю. Откровення в тактиці маскування полягає в гармонійному поєднанні заклинань. Поєднання ефектів заклинань збільшення і зменшення з магією маскування виводить ваші таємні операції на новий рівень. Ця синергія не тільки дозволяє проходити крізь крихітні щілини, але й забезпечує рівень скритності та універсальності, незрівнянний зі звичайними методами. Окрім індивідуальних заклинань, сфера ритуалів вабить незвіданим потенціалом. Ритуали, які часто недооцінюють, мають здатність дарувати довготривалі переваги без обмежень бою. Зокрема, такі ритуали, як виявлення думок, лонгстрайдер та пір'я падіння, можна вільно використовувати поза бойовими сценаріями. Ці ритуали дають вам переваги, починаючи від покращеного пересування і закінчуючи спільними бафами для союзників. Ритуали піднесення посилюють їх вплив, дозволяючи ефективно застосовувати їх на різних цілях. Подумайте про переваги використання ритуалів, щоб досліджувати світ з новою легкістю. Завдяки здатності дарувати союзникам довговічні бафи, ритуали змінюють ваш досвід пригод. Здатність накладати кілька бафів за один раз дає тактичну перевагу, яку не можна ігнорувати. Такі ритуали розширюють ваш стратегічний репертуар, роблячи їх незамінними інструментами для тих, хто шукає вирішальну перевагу. Ви коли-небудь стикалися з прикрою ситуацією, коли один з ваших персонажів може легко зробити стрибок, в той час як інший залишається позаду? Ось вам химерне, але ефективне рішення. Скористайтеся ментальними здібностями вашого сильного персонажа. Уявіть собі, ваш накачаний головний герой без особливих зусиль долає стрибок, а бідолашний Гейл застряг на іншому боці. Але не біда. Проявивши трохи креативу, виберіть потужний кидок і перекиньте Гейла через цю прірву. Звичайно, це може бути не дуже граціозно і, мабуть, трохи незручно, але це працює. Ця тактика особливо кумедна, коли застосовується до менших персонажів, таких як гноми. За допомогою маскувальних заклинань ви можете перетворитися на компактного гнома, ставши ідеальним дуетом для подолання прірви. Хто б міг подумати, що розкидати своїх супутників може бути так весело.
Мародерство може бути рутинною справою, але не бійтеся, є більш легкий спосіб. Скажімо, ви знайшли стрілу в бочці, і ваш влучний стрілець може її використати. Замість нудного процесу обміну персонажами і ручного збирання предмета, спробуйте ось що. Клацніть правою кнопкою миші на здобич і відправте її безпосередньо адресату. Ніякої метушні, ніякого клопоту. Але зачекайте, є ще хитріший трюк. Просто перетягніть предмет на члена партії, якому він потрібен, і все. Більше ніяких незручних махінацій з правою кнопкою миші. Будь то сувої для Гейла чи стріли для Астеріона, ви розподілятимете предмети як профі. Настав час заглибитися в одну хитру тактику. Потрібно пограбувати NPC, але ви не хочете скомпрометувати всю групу. Ось як це робиться. Виведіть свого шахрая з групи, розташувавши його в зручному для себе місці. Почніть розмову з NPC, використовуючи свою партію, а потім переключіться на шахрая, в нашому випадку Астеріона, який не бере участі в розмові. Непомітно наблизьтеся до цільового NPC, поки він зосереджений на розмові. Коли ваш шахрай на вигідній позиції, кишенькові крадіжки стануть легкою справою. Спостерігайте, як ви без зайвих проблем крадете цінні речі. Це хитрий трюк, який демонструє силу позиціонування та хитрощів. Ви коли-небудь думали про те, щоб перехитрити продавців і привласнити їхнє золото? Ось геніальна схема для ефективної крадіжки золота. Уявіть, що ви помітили продавця з повним гаманцем, набитим монетами. Хочете забрати все одним махом? Не так швидко. Замість того, щоб йти за великим кушем і стикатися з непростою перевіркою, ось вам хитрість. Утримуйте клавішу Shift і пересувайте стопки золота по колу. Тепер ви можете розділити здобич на менші кубки. Підступний кидок на 359 золотих виглядає набагато приємніше, чи не так? Розподіл багатства в буквальному сенсі може перетворити ваше важке пограбування на легку прогулянку. Потрібно миттєво поміняти обладунки, забудьте про виснажливе ручне полювання за потрібним предметом. Ось вам швидкий спосіб. Клікніть безпосередньо на слот спорядження, який вас цікавить, скажімо, зброя. Перед вами з'явиться список усієї сумісної зброї з вашого спільного інвентарю. Звісно, він не покаже ваші схованки в таборі, але це все спорядження доступне вашій команді прямо зараз. Більше не треба блукати по меню. Збирайте спорядження зі швидкістю блискавки. Для когось ця функція може бути знайомою, але для тих, хто ще не в курсі, зміна спорядження стала набагато простішою. І ось ви маєте їх, свіжу порцію нових ідей та безцінних порад, які допоможуть вам покращити свій ігровий процес. Дякую за перегляд, а які ще корисні та цікаві можливості ви знаєте у Baldur's Gate 3? Напишіть у коментарях. Ставте вподобайку, якщо сподобалося відео, і підписуйтесь на мій канал. Бережіть себе, слава Україні!